Порада від VelikiComUA. Дивіться, приїхав вам велосипед у коробці. І ви бачите таке пошкодження. Вилізла коробка, пошкодження. Що може бути? Ну, перше, що ми дивимося, до чого це чіплялося. І головною річчю, яку треба перевірити, це щоб оце пластик, оцей, який ви бачите, пошкоджений. Це захисний пластик. І то, що він пошкоджився, нічого страшного. Головне, щоб пошкодження не зачепило оцю сріблясту деталь. Вона має бути рівна, як тут. Якщо бачите, вона рівна, соосна з рамою велосипеда. Це супер, значить все окей, і ця пластмаска виконала свою роботу, і ваш велосипед можна забирати. Але також ще треба перевірити отут саме диск. Він також може бути погнутий. Ну, його вирівняти можна, але якщо дуже сильно, буде важкувато. Краще, якщо буде таке, одразу на пошті перевізнику казати про свою претензію.